Христос рождається. Отче Василю, поясніть, е, стрітенська свічка має освячуватися кожен рік нова, а багато років освячувала цю саму, а зараз почула, що це святотатство, гріх освячувати освячене. Освячувати освячене – це не святотатство, не переживайте. Але тут виникає друге питання. Нащо вам стрітенська свічка, якщо вона цілий рік стоїть, а ви на другий рік її знову несете? Стрітенська свічка має горіти вдома. У когось день народження, запали свічку, помолилися. У когось там щось, люба подія, град паде, дощ, гримить, ще там щось. Запалили свічку, молимося, Отче наш, Богородице Діво. Наприклад, летять ракети, тривога, запалили свічку стрітенську і молитеся. Чому вона має стояти цілий рік? Її треба палити. Свічка на то, би вона горіла, а не лежала. Тому свічку ту саму світити не є про святотатство, але <laughs> свічка мала би згоріти. Нащо вам стрітенська свічка, як ви її не світите? Як прикрасу тримати, то не грає. Вона має згоріти. І як вам згорить свічка, і ви не будете мати більше, що запалити, берете, йдете до церкви, купуєте свічки, бо на стрітення я освячую всі свічки. Я знаю, що всі священники так роблять, що вони всі свічки, які є в церкві, вони освячують, так? На стрітення. І потім ти приходиш до церкви і купуєш свічку церковну, і ця свічка як стрітенська, так? Вона посвячена, якраз цілий рік ти можеш собі ту свічку в церкві придбати. Але коли ти приходиш і на базарі купуєш свічки, і приходиш до церкви засвітити, це свічки не стрітенські, вони не свячені. Має бути жертва ту, яку Бог благословляє. Тому, якщо стрітенські свічки гарні, які ви собі купите, згорять протязі року, бо ви будете часто їх засвічувати, молитися, йдете до церкви, просто купляєте собі от простих цих свічок, які продаються, вони всі освячені, і додому собі будете світити, будете мати стрітенську свічку.